Всім доброго дня. Мене звати Юлія Герасимчук, так, я керую контакт-центром компанії Vodafone. Минулому році ми, на жаль, не були присутні і не ділилися нашою історією, але впевнена, що у нас всіх, і сьогодні це бачу і чую, були, в принципі, однакові складнощі і залишаються однакові складнощі. Наша компанія, як і багато інших українських компаній, в перші дні війни не зупинилась і продовжувала працювати, тому що мобільний зв'язок, він тоді у прямому сенсі став життєво необхідним. Але ми перевели наших людей повністю на віддалену роботу, тому що наш офіс у Дніпрі на триста людей знаходиться у досить такому небезпечному районі біля аеропорту. Після повернення в офіс ми почали перезбирати всі наші процеси по роботі з персоналом під умови війни. І сьогодні розповім вам, що у нас за цей період вийшло. А про Дніпро скажу ще раз, що він знаходиться на четвертому місці за кількістю тривог в Україні. Ми тривожимось вже в сукупності вісімдесят дев'ять повних діб, це дві тисячі сорок робочих годин. Ми для себе вивели в цій новій реальності два пріоритети. Перший з них – це безпека наших людей, а другий – це ефективність контакт-центру. А, звичайно, що безпеці ми виділяли в першу чергу це фізичну безпеку людей. І для Дніпра це абсолютно принципово. Під час повітряної тривоги ми спускаємось за п'ять хвилин в укриття, яке розташовано на, в тому ж будівлі, де ми працюємо, і включає в себе сто п'ятдесят місць, але у нас в середньому там знаходиться одночасно до дев'яноста людей. У нас облаштовано сорок робочих місць для тих напрямків, які критичні і які не можуть підтримати інші контакт-центри, і там працюють наші люди навіть під час тривог. Всі, хто не працює, в цей час не філонять, вони займаються корисною роботою. Вони проходять міні-навчання, які ми спеціально розробили, назвали їх бункерними. Вони отримують зворотній зв'язок, і також у нас є спеціальна мобільна версія інфопорталу, і співробітники там вивчають необхідну інформацію. Дніпро став для України своєрідним хабом під час війни, а наш контакт-центр після минулої осені, коли був блекаут, ми перетворили на пункт незламності. Там при необхідності можна переночувати, поїсти, зігрітися, підзарядитися, навіть прийняти душ. І, звичайно, що наших людей ми розводимо вечірню зміну додому до настання комендантської години. Сьогодні дуже багато про це говорили, і я справді щаслива, що компанії турбуються про здоров'я людей, тому що в умовах постійного стресу, думаю, ви це знаєте по собі, загострюються хронічні захворювання. Тому у нас діє для всіх медичне страхування, ми видаємо вітаміни, навіть нагадуємо людям, що необхідно проходити профілактичні медогляди, а то вони постійно забувають.
А у нас також був дуже цікавий і, я вважаю, неактивний, дуже такий необхідний зараз процес. Наш ейч ар-відділ, він організував цикл а, програм, де всі управлінці обов'язково, а всі інші за бажанням могли пройти базові курси до медичної допомоги, тактичної медицини. Також ми навчили людей поводженню зі зброєю і базові курси самозахисту. І в нашій компанії завжди спорт був частиною корпоративної культури, це також про здоров'я і фізичну безпеку. І на сьогодні ми поєднали його в умовах війни з волонтерством. Наші співробітники займаються спортом, а компанія за це робить донати на зе ес у. Наші люди, вони самі знаходять місце, куди спрямувати поміч, і самі проводять ці тренування. Тренування у нас з бігу, йоги, навіть тенісу. А, хочу сказати, що фізична безпека фізичною безпекою, а ми дуже відчули швидко, що психологічна безпека – це теж дуже серйозний ризик. Особливо, коли ми працюємо в контакт-центрах, і наші люди постійно інформаційно перенавантажені, ну і емоційно також. Тому не менше уваги ми приділяємо психологічній безпеці наших людей. Про підтримку сьогодні було дуже багато сказано, і проговорю, що для нас це також база, на якій ми працюємо. Перше – це підтримка від професіоналів. У нас також діють психологи, до них можна звертатися з будь-якого приводу. Це може бути консультація з сімейної медицини, а точніше психології, а також це консультація з профвигоранням. У нас щотижнево проходять вебінари на різні актуальні для людей теми. Це вебінари від тематика, наприклад, як говорити з дітьми про війну, і також про те, як зберігати своє ментальне здоров'я. У нас є такі дуже сенситивні історії, на жаль, де ми також надавали підтримку. У нашого хлопчика загинула майже вся родина від російської ракети за одну ніч, а ми зрозуміли, що ну, ми не знаємо, як про це говорити. Тоді ми швидко знайшли спеціаліста, і він навчив наших управлінців, як їм, по-перше, утримати себе, по-друге, підтримати цього хлопця і, по-третє, підтримати свої команди. Тому що такі історії вони б'ють по всім людям у контакт-центрі. І, на жаль, у нас є ситуації не такі жахливі, де люди зберігали життя, але втрачали або, або було пошкоджене майно. В цьому випадку наша компанія компенсує і хоча б трошки полегшує для людей оцю психологічну шкоду. Ми помітили, що люди забувають про себе піклуватися, тому ми розробили візуал про всі можливості, які надає компанія. У нашому телеграм-каналі за хештегом «Попіклуйся» можна знайти інформацію про психолога, як замовити відпустку і які є людини права, яка вона, яка може бути відпустка. Також це візуалізація про лікарняні, зарплатню, про пільговий мобільний зв'язок для родичів та про навчання.
А також в умовах постійної невизначені ми намагаємось додати в роботу для людей максимум передбачуваності. Наша топ-команда на зв'язку і кожного місяця проходять онлайн-зустрічі, де вони розповідають про те, що відбувається, яка поточна ситуація і що ми плануємо на майбутнє. Ми відмінили стресові конкурси на всі професійні посади, окрім управлінських, і ми створили систему резерву. Кожен, хто хоче рухатися далі, він записується у резерв, проходить препідготовку і далі чекає на появу вакансії. Коли вакансія з'являється, найкраще з ефективністю з резерву рухається далі. Тобто просто класно працюй, готуйся і йди далі без стресу. А також раніше ми співробітникам відправляли щомісячні плани, які у нас будуть прикольні активності. Зараз ми це робимо щотижнево, це і про зміну горизонту планування, і про передбачуваність. У нас є певна система. Ми щопонеділка кидаємо в наш телеграм-канал інформацію, що очікує нас цього тижня. Обов'язково кожного тижня у нас є дві спортивні активності для тіла, про що я вже казала. Є у нас один вебінар, ми анонсуємо його тему, а ми запускаємо кожного тижня щось для нашого мозку. Це може бути майстер-клас, або ай к'ю батл, або якась така відкрита бізнес-гра. Ми проводимо активності для щастя, далі розкажу, що маю на увазі, і також ми донатимо на зе ес у. Про щастя я прям хочу поговорити сьогодні з вами окремо, тому що я вважаю, що ми маємо право бути щасливими, не вважаючи ні на що, ні на що, і ми про це кажемо нашим людям. І ми намагаємося створити для них всі умови, щоб вони на роботі були щасливими. Наші співробітники, вони самостійно формують для себе простір, в якому працюють, щоб це їм було комфортніше, цікавіше. Наприклад, у нас в укритті кожна група зробила для себе локацію, можете подивитися, як це креативно, цікаво вийшло, я навіть сама не очікувала, що таке можуть люди створити для себе. Також у нас групи займаються артом, розмальовують речі під стилістику своїх груп, і потім ми це викрашаємо для прикрас у контакт-центрі. А також ми мріємо про те, чим будемо займатися після перемоги, візуалізуємо і теж робимо цю візуалізацію на території нашого контакт-центру. Ми щоранку запускаємо в телеграм-каналі мемчики, нормальна тема. Ось також вітаємо з днем народження наших людей. А, і ми святкуємо різні дивні свята. Наприклад, там з останнього ми святкували День лінивця, і люди в онлайн-каналі ділилися, як вони люблять лінитися. Ми вважаємо, що це там якось дивно чи ненормально. Це допомагає нам хоча б частково зберегти в цілісності наше ментальне життя. А, але, забезпечуючи таку підтримку для людей, ми не хочемо уходити, знаєте, в таку гіперопіку і провокувати у них почуття вивченої безпомічності.
Тому ми вважаємо, що наші люди мають, як і всі українці, в принципі, відчувати відповідальність і брати її на себе і за свій стан, і за своє здоров'я, і за свої бізнес-результати. Тому у нас продовжує діяти, діяти парламент, коли люди з кожної групи збираються раз на квартал і пропонують активності щодо роботи контакт-центра. Вони сперечаються, голосують, але те, що вони обрали, я зобов'язана впровадити. У нас є відкриті збори управлінців, куди приходять співробітники і діляться, як ми працюємо з бізнес-показниками, як ми плануємо наші активності. Вони можуть пропонувати ідеї свої, і це теж про відповідальність. І у нас люди самостійно обирають гібридний формат роботи. А що мається на увазі? Людина може брати сама, як вона працює. Це може бути формат дім, офіс, може бути два на три, чотири на один, може бути сто відсотків віддаленої роботи, але це може брати той, у кого сто відсотків показники ефективності. Якщо ти вмієш працювати, вмієш себе контролювати, ми тебе відпускаємо, працюй, як тобі зручно. Потурбувавшись про безпеку фізичну і психологічну, хочу з вами поговорити і про наш другий пріоритет – це ефективність. Попрацювавши три місяці віддалено, ми для себе визначилися відносно форматів розвитку. Я знаю і сьогодні чую про це багато, це справді так, що онлайн-навчання – це тренд і це дуже зручно для того, щоб працювати в умовах війни. Але ми розділили, що якщо це навчання hard, то це онлайн. Якщо це софт, то ми тоді збираємо офлайн формати, щоб люди спілкувалися, обмінювалися теплом і взаємодіяли. У нас були проблеми з мотивацією, у нас стало менше подяк від клієнтів, у нас стало менше вау-оцінок від моніторингу. Ми ж почали думати, зрозуміли, що елементарно, коли люди не висипаються вночі через тривоги або обстріли, їм складно генерувати енергію, емоції для наших клієнтів. І тому така ситуація трапилась. А ситуацію ми не можемо змінити, тривогу не можемо відмінити, не можемо зменшити вимоги до нашої якості роботи з клієнтами. Тому ми запустили поняття як супер-вау і суперподяка. І співробітники можуть отримувати вдвічі більше балів, якщо вони у складних емоційних розмовах діляться своєю енергією, підтримують клієнтів і постійно підтримують високий рівень емпатії. Також паралельно ми провели м, таку, знаєте, гру по клієнтоцентричності. Ми розділили команди на дві групи. Одні ми сказали, щоб вони намалювали портрет клієнта своїми очима, а інші сказали, щоб вони намалювали портрет оператора очима клієнта, але не казали їм, що хто робить. І ось таке у нас вийшло. Насправді, мабуть, складно зрозуміти, де портрет оператора, а де клієнта, тому просто вам підкажу, що перший портрет зліва – це у нас оператор очима клієнта, як це розуміють наші люди, а справа – це клієнт. Також вони прописували характеристики. І з негативних характеристик і по відношенню до клієнта, по відношенню до оператора у нас пересікалися нетерплячий, критикуючий, байдужий.
А які висновки ми зробили? Сьогодні теж про це вже казала, теж проговорю, це дуже важливо, що ми всі травмовані війною, і вона впливає на поведінку і наших клієнтів, і співробітників, і всіх нас. І тут дуже важливо розуміти, що негативні прояви поведінки, їх не можна виправдати, але їх можна зараз пояснити. І тому ми просили наших людей, щоб вони ставились з розумінням до складних кейсів клієнтів і намагалися максимально допомагати вирішити проблему і підтримати наших клієнтів. Це допомогло. А, і хочу проговорити, що все, що ми ось робили, що я сьогодні розповідала, ми запакували у гейміфікацію, у велику гру, тому що гейміфікація, вона завжди про плюс для ефективності. Ми даємо бали нашим співробітникам за все, що вони роблять, за робочі активності, за неробочі активності, за ефективність, за подяки, за суперподяки, за те, що вони рухаються по кар'єрних сходинках, за те, що вони приводять людей по плюс один, за те, що вони допомагають іншим і отримують авансії від інших відділів. Наші супервізори також можуть давати бали своїм людям за те, що ми не врахували в цій програмі. І таким чином ми все заохочуємо і мотивуємо їх робити все більше, краще і отримати за це винагороду. Що потім відбувається з цими балами? Вони їх можуть обмінювати в нашому інтернет-магазині корпоративної продукції. Точніше, ми зробили візуалізацію під інтернет-магазин. А на сьогодні ця програма у нас діє вже сім місяців, і насправді інтерес до неї не втрачається, і ми щотижня публікуємо результати, і індивідуальні, і групові, і у нас групи змагаються, і прямо цією штукою ми дуже-дуже сильно пишаємось. Ми зробили навіть візуалізацію для кожного типу продукції, придумали прикольні характеристики і робимо своєрідне промо, рекламу, іноді знижки робимо для того, щоб заохотити їх швидше обмінювати бали. Тому в цьому плані намагаємося бути креативними та friendly до наших людей. У мене вже закінчується час, тому я швиденько проговорю, що, знаєте, ми не знаємо, коли закінчиться війна, насправді, але ми віднайшли ефективний спосіб, яким чином в умовах війни не просто виживати, а продовжувати створювати крутий такий клієнтський досвід і для наших зовнішніх клієнтів, і для наших внутрішніх клієнтів. І ми продовжуємо стояти на своїй базі про те, що лише щасливі співробітники роблять щасливими наших клієнтів. Так, можливо, нас зараз щасливими роблять трохи інші речі, ніж раніше, але я сьогодні просто, знаєте, в такому шоці, що ми всі тут під час війни ділимось практиками. У нас вони дуже схожі, психологи, підтримка про здоров'я, про цю ось людиноцентричність. Це дуже круто, колеги. Тому продовжуємо тримати бізнес, тримати себе, тримати наших людей, робити все для перемоги України. Бажаю вам бути в безпеці, берегти себе і бути щасливими. Дякую за увагу.